Мені знову дали старе намисто на переробку. Тут, наприклад, в основному елементі повипадали камінці. Але замовниця не носить цей браслет, тому що хоче щось новеньке. Взагалі мені дали не тільки цей браслет, але й купу інших прикрас на ремонт. Спойлер, далеко не все мені вдалося, але про все по порядку. А в кінці обов'язково покажу, що в мене вийшло. Ось тут буде два намиста. Одне ніжно обіймати шийку, інше вільно не спадати. Головна фішка, що їх можна носити і окремо, і разом. Я тут трошки недовольна, бо так і не знайшла нормальний фон, не звертайте уваги. А от намисто, якщо вам не важко, оцініть в коментарях. Мені, наприклад, здається, що воно і не дуже вичурне, але і святкове. Я б таке носила. Ще замовниця хотіла дукач, але, якщо чесно, це ювелірна справа, і їх в інтернеті ну дуже багато і дуже різний ціновий діапазон. Ми з нею домовились, що вона собі його обере самостійно, але я їй все ж таки зробила прикрасу, яка одягається на намисто і оздоблена натуральними камінцями. На цьому фантазія не зупинилась, і я додала ще бічні елементи. Звичайно, як я вже казала, воно має носитися на намисті, але і так виглядає цікаво. До речі, я ще одне зробила в сріблі, більш ніжне. Далі, ось тут я обіцяла запаяти, але в мене так і не вийшло. А ось це намисто було перекручене, але не тримало форму. І це той максимум, який мені вдалося закріпити. Рахуйте, теж не вийшло. Але в цілому, гадаю, гарно попрацювала. А ви напишіть, що найбільше сподобалось. Дякую за перегляд!